Сьогодні бажаю зробити маленький підсумок останніх 2 тижнів з приводу питань, які виникають у нашого підприємства згідно запитів підприємств, які звертаються до нас. А саме це декілька питань. По-перше, це порядок проведення перевірок податкових, планових, позапланових, фактичних, які ми повністю супроводжуємо в нашому офісі. Це великий перелік питань, які ми розв'язуємо і допомагаємо підприємствам. Але це питання нагальне і виникає постійно. І друге питання – це реєстрація податкових накладних у підприємств, які ведуть бухгалтерський облік окремо від нашого підприємства. Вони звертаються в бухгалтерії до нас з порушеннями у реєстрації, відмови в реєстрації податкових накладних. Ми своїми силами допомагаємо їм в реєстрації та оскарженні дій податкових органів. Звертайтесь до нас, ми задовольняємо ці всі питання у законний спосіб. Тільки вперед!